Якою буде погода весною дві тисячі двадцять шостого року? Чи багато холодних днів нас чекає? Чи очікується рекордно велика кількість дощових опадів? Чи випадатиме сніг у весняні місяці? І чи у нічний час температура повітря опускатиметься до настільки аномально холодних показників, що синоптики будуть сповіщати про заморозки? Я максимально детально розібрався у цих питаннях і незабаром дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на весну дві тисячі двадцять шостого року. Як на мене, весна цьогоріч буде доволі прохолодною, але без різких перепадів температури. Це все ж таки весна, тому і тепло, і холод безсумнівно будуть. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду весною дві тисячі двадцять шостого року, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. Отже, якою буде весна дві тисячі двадцять шостого року? Як я вже і казав, доволі прохолодною, але без тепла ніяк. Знаю точно, що весною будуть заморозки, випадатиме сніг, а також очікується немало теплих днів. До слова, дощі також заплановані на весну дві тисячі двадцять шостого року. Погода в березні дві тисячі двадцять шостого року. Згідно з оновленими даними, перші числа березня зустрінуть нас сонячною, теплою і малохмарною погодою, як і варто зустрічати людей після трьох місяців зими. У минулих прогнозах на березень я розповідав, що початок першого весняного місяця буде прохолодним, але з тих пір синоптичні дані змінились. Отже, у перший і другий день березня середня денна температура повітря по країні коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, а от вночі на термометрах буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Ви маєте розуміти, що це середні значення по всій країні. Якщо на Одещині плюс шість градусів, а у Харківській області шість градусів з позначкою мінус, то середнє значення – це нуль градусів. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але беруться показники абсолютно з усіх областей. третього березня буде трохи похмурий день. Небо майже в усіх регіонах затягне хмарами, але опадів цього дня чекати не варто. Середня по Україні температура вдень – це дев'ять градусів тепла. Вночі термометри будуть показувати близько трьох градусів за Цельсієм. Четверте число. Згідно з даними синоптиків, буде вологим і дощовим днем. В денні години буде близько п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні – нуль градусів.
п'ятого і шостого березня дощових опадів бути не має, але небо буде хмарним, і сонця, скоріше за все, побачити не вдасться. Зате температура повітря вдень поступово почне підвищуватись до позначки в плюс сім градусів. Вночі і далі будуть нульові показники. сьомого числа сонечко проб'ється через хмари, і цей день ідеально підійде для весняної прогулянки парком. восьмого березня знову литимуть дощі, хоч і не надто інтенсивні. Починаючи з дев'ятого числа і аж до шістнадцятого березня включно, про опади будь-якого характеру можна забути. Цілий тиждень буде сонячна або хмарна з проясненнями погода. Середня денна температура повітря по країні буде на рівні дев'яти градусів, нічна плюс один, плюс два. сімнадцятого березня погода різко погіршиться, середня денна температура по країні знизиться до плюс чотирьох градусів, а нічна впаде до нуля. Ба більше, почнуться відчутні дощі, до яких приєднається мокрий сніг. І така мокросніжна погода буде продовжуватись до двадцятого числа. двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього березня опадів не буде, а завдяки теплим вітрам температура повітря знову почне підвищуватись. Пік березневого тепла має припасти на двадцять четверте число. У цей день середня денна температура буде на рівні десяти градусів, а от вночі очікується мінус два градуси. двадцять п'ятого березня знову почнуть лити дощі, а температура знижуватись. І знизиться настільки, що двадцять шостого числа випаде сніг. Звісно, він майже одразу розтане, але сніг в кінці березня не надто приємне явище. З двадцять сьомого числа і до кінця березня переважатиме сонячна, іноді трохи хмарна погода, але без опадів. Середні по країні показники термометрів покажуть вдень від шести до семи градусів тепла, вночі від мінус чотирьох до мінус одного градусу. З усього вищесказаного я роблю висновок, що березень дві тисячі двадцять шостого року буде доволі таки холодним місяцем. Ідемо далі. Погода в квітні дві тисячі двадцять шостого року. За даними синоптиків, перший день квітня нас зустріне похмурою погодою. Небо буде затягнуто сірими хмарами. Якщо сонце і буде видно, то тільки іноді, коли вітер зможе розірвати сіру пухку ковдру, яка буде накривати небо над усією країною. Середня денна температура повітря першого квітня коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, що не надто тепло, але й не морозно. Вночі буде близько трьох градусів з позначкою плюс. Тож нічна температура повітря буде доволі близька до заморозків. другого квітня небо все ще буде сірим і хмарним, але цього дня з хмар почнуть лити невеликі дощі. Вдень буде близько дев'яти градусів тепла, вночі показники термометрів коливатимуться від нуля до двох градусів з позначкою плюс.
У третій день квітня дощі мають зупинитись, але небо як було хмарним, так і залишиться. Завдяки тому, що дощі перестануть лити, денна температура повітря має несуттєво підвищитись, приблизно на один градус, а от нічна зафіксується між нулем і двома градусами з позначкою плюс. четвертого квітня нарешті визирне сонечко і розгонить усі хмари у різні боки. Це буде перший сонячний день квітня. Середня денна температура цього дня буде на рівні одинадцяти градусів за Цельсієм. Нічна коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів. п'ятого і шостого числа знову стане похмуро, адже хмари заберуть небо у сонця під свій контроль. Але окрім того, що хмари накриють небо, нічого не буде. Дощів, а тим паче снігу, вони з себе не вичавлять. Вдень температура коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. Вночі буде плюс два, плюс чотири градуси. сьомого квітня знову визирне сонечко, і зважаючи, що це буде неділя, день ідеально підійде для прогулянки парком. Середня по країні температура – це плюс тринадцять градусів вдень і плюс шість вночі. восьмого числа показники термометрів залишаться на тому ж рівні, що й у попередній день, але очікується дощова погода. дев'ятого квітня стане прохолодніше на пару градусів. Дощі мають тимчасово припинитись, але погодна ситуація, одним словом, буде угу, хмарна. десятого квітня середня по країні денна температура повітря буде коливатись від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс п'яти. Знову литимуть невеликі дощі. Починаючи з одинадцятого числа і аж до тринадцятого квітня погода буде однакова. Небо хмарне, істотних опадів не має бути у жодному з регіонів. На термометрах вдень плюс тринадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс шести. чотирнадцятого квітня температурний режим залишиться на тому ж рівні, але день буде чудовим, адже нарешті знову визирне сонечко і почне нас зігрівати своїм промінням. З п'ятнадцятого по двадцять перше квітня, а це аж цілий тиждень від понеділка і до неділі. Погода, на превеликий жаль, знову буде хмарна, і знову, окрім хмарності, не буде нічого. Ні снігу, ні дощів, ні сонячного проміння. День від дня денні показники термометрів коливатимуться від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Нічна температура повітря має бути на рівні від п'яти до семи градусів тепла. двадцять другого квітня литимуть, мають лити, скоріше за все, невеликі дощі. Денна температура повітря плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс шість. двадцять третього числа немає, нарешті, вибачте, двадцять третього числа має нарешті стати тепліше. Не те щоб сильно, але температура повітря має підвищитись на пару градусів. Небо буде хмарним і без опадів.
двадцять четвертого квітня, згідно з прогнозом синоптиків, очікується перше справжнє і відчутне потепління. Середня температура повітря по країні підвищиться до плюс вісімнадцяти градусів, вночі буде близько семи градусів тепла. Друзі, ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні, нагадую. До прикладу, якщо на Одещині плюс шість градусів, а у Харківській області шість градусів з позначкою мінус, то середнє значення – це нуль градусів. За таким принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. двадцять п'ятого квітня знову буде хмарна погода, опадів чекати не варто. Вдень буде від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі від плюс шести до плюс восьми градусів. двадцять шостого числа температурний режим не зміниться, але визирне сонечко і у частині областей покрапає невеликий дощ. Починаючи з двадцять сьомого квітня і до кінця місяця погода буде то хмарна, то сонячна. Дощів, а тим паче снігу не буде. Денні показники термометрів коливатимуться від двадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, нічні від плюс восьми до плюс одинадцяти. З усього вищесказаного я роблю висновок, що квітень дві тисячі двадцять шостого року буде доволі таки помірним місяцем. На щастя, сильних морозів та снігу чекати не варто. Але, як на мене, квітень дві тисячі двадцять шостого року буде дуже похмурим через сильну хмарність місяцем. І рухаємось далі. Погода у травні дві тисячі двадцять шостого року. За даними синоптиків, перші дні травня обіцяють бути доволі похмурими через свою що? <laughs> Звісно ж, хмарність. Хоч хмари й накриватимуть небо над усією країною, дощів від них чекати не варто. І взагалі у травні ситуація з дощовими опадами доволі складна. Хмарна погода триватиме перші шість днів травня. І весь цей шестиденний відрізок часу не очікується жодних дощів. Якою буде погода весною дві тисячі двадцять шостого року? Чи багато холодних днів нас чекає? Чи очікується рекордно велика кількість дощових опадів? Чи випадатиме сніг у весняні місяці? І чи у нічний час температура повітря опускатиметься до настільки аномально холодних показників, що синоптики будуть сповіщати про заморозки? Я максимально детально розібрався у цих питаннях і незабаром дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на весну дві тисячі двадцять шостого року. Як на мене, весна цьогоріч буде доволі прохолодною, але без різких перепадів температури. Це все ж таки весна, тому і тепло, і холод безсумнівно будуть.
Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду весною дві тисячі двадцять шостого року, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. Отже, якою буде весна дві тисячі двадцять шостого року? Як я вже і казав, доволі прохолодною, але без тепла ніяк. Знаю точно, що весною будуть заморозки, випадатиме сніг, а також очікується немало теплих днів. До слова, дощі також заплановані на весну дві тисячі двадцять шостого року. Погода в березні дві тисячі двадцять шостого року. Згідно з оновленими даними, перші числа березня зустрінуть нас сонячною, теплою і малохмарною погодою, як і варто зустрічати людей після трьох місяців зими. У минулих прогнозах на березень я розповідав, що початок першого весняного місяця буде прохолодним, але з тих пір синоптичні дані змінились. Отже, у перший і другий день березня середня денна температура повітря по країні коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, а от вночі на термометрах буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Ви маєте розуміти, що це середні значення по всій країні. Якщо на Одещині плюс шість градусів, а у Харківській області шість градусів з позначкою мінус, то середнє значення – це нуль градусів. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але беруться показники абсолютно з усіх областей. третього березня буде трохи похмурий день. Небо майже в усіх регіонах затягне хмарами, але опадів цього дня чекати не варто. Середня по Україні температура вдень – це дев'ять градусів тепла. Вночі термометри будуть показувати близько трьох градусів за Цельсієм. Четверте число. Згідно з даними синоптиків, буде вологим і дощовим днем. В денні години буде близько п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні – нуль градусів. п'ятого і шостого березня дощових опадів бути немає, але небо буде хмарним, і сонця, скоріше за все, побачити не вдасться. Зате температура повітря вдень поступово почне підвищуватись до позначки в плюс сім градусів. Вночі і далі будуть нульові показники. сьомого числа сонечко проб'ється через хмари, і цей день ідеально підійде для весняної прогулянки парком. восьмого березня знову литимуть дощі, хоч і не надто інтенсивні. Починаючи з дев'ятого числа і аж до шістнадцятого березня включно, про опади будь-якого характеру можна забути. Цілий тиждень буде сонячна або хмарна з проясненнями погода. Середня денна температура повітря по країні буде на рівні дев'яти градусів, нічна плюс один, плюс два.
сімнадцятого березня погода різко погіршиться, середня денна температура по країні знизиться до плюс чотирьох градусів, а нічна впаде до нуля. Ба більше, почнуться відчутні дощі, до яких приєднається мокрий сніг. І така мокро-сніжна погода буде продовжуватись до двадцятого числа. двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього березня опадів не буде, а завдяки теплим вітрам температура повітря знову почне підвищуватись. Пік березневого тепла має припасти на двадцять четверте число. У цей день середня денна температура буде на рівні десяти градусів, а от вночі очікується мінус два градуси. двадцять п'ятого березня знову почнуть лити дощі, а температура знижуватись. І знизиться настільки, що двадцять шостого числа ви